Як писати ділову документацію на дуже професійному рівні? Зазвичай юристи обмежуються тим, що в якомусь листі до того чи іншого чиновника описують фабулу і просять щось зробити, надати інформацію, копію документа. Одначе це такий стандартний рівень, ну, невисокопрофесійний. Зараз я дам вам секрет, як це робити краще. Можливо, не одразу ви його втілите в життя, проте будете розуміти, куди вам рости. Так от, до прикладу, пишемо лист до певного керівника якогось відділу податкової. Що нам необхідно зробити в першу чергу? Зрозуміти, чи цей керівник, нехай це буде Іван Іванович, мотивується морквиною спереду чи морквиною ззаду. Тобто у нього мотивація до на позитив в досягненні, чи він мотивується чимось негативним, мотивація від, аби чогось такого не трапилося, аби хтось скаргу не написав. Це перше. Друге, нам потрібно зрозуміти, він людина-процес чи людина-результат. Якщо він людина-результат, то, можливо, на деякі формальності він, ну, не буде звертати увагу. А якщо він людина-процес, то йому важливо, щоб було перше, друге, третє і компот. Наступне, необхідно зрозуміти, він, коли приймає рішення, орієнтується на себе, ну, відчуває, що необхідно надати інформацію в такому обсязі на ваше прохання в листі, чи не надати. Чи, можливо, він орієнтується на інших, зокрема, на інших колег, на інших там своїх помічників, на роз'яснення е, міністерств там і так далі, і тому подібне. Тобто необхідно зрозуміти, як же він приймає рішення. До чого я веду? Ми не пишемо листи так, нібито спілкуємося з комп'ютером чи штучним інтелектом. Ми враховуємо саме психологічні особливості людини, до якої ми звертаємось. Тому нам необхідно перед написанням листа вивчити ці особливості. Більше того, нам необхідно вивчити не лише особливості однієї людини, яка читатиме наш лист, а і зрозуміти всю динаміку певної установи цієї бюрократичної, де вона працює. До прикладу, там культура гедоністична чи аскетична. Тобто там люблять такі от листи із завитками на такому товстому папері, чи там все дуже так от бюджетно, без всяких зайвих витрат. Аскетична така культура. Не гедоністична, а аскетична. Там більш фемінна така культура чи маскулінна. Тобто там вітається, коли от е, підтримка, взаємодопомога, чи там більше про те, що гей, зараз переможемо, там усіх накажемо, і тут от є у нас головний хтось, альфа-самець, і він усе визначає. І така от ієрархія структурна. Там горизонтальні зв'язки чи вертикальні. Коротше кажучи, оце все необхідно враховувати, коли ми готуємо документацію. І тоді результативність її підвищується в рази.